Представить нам поезію Христі Алчевської «Омана». Послухайте, чи є зв'язок з поезією Шевченка, сподіваннями на вітер надії і сьогоднішньою ситуацією в країні. Учитель Бурлака Раїса Володимирівна. До вашої уваги, школа номер дванадцять.
Я учениця загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер дванадцять Байгузова Діана Дем'янівна. З поезією Христі Алчевської особисто я познайомилась зовсім недавно. Це поетеса квіток, туги за сонцем, за високостями ідеалу, за чистою красою. А хто з нас не прагнув тієї чистої краси? Люби життя, в нім є краса. Любити життя таким, яке воно є, бачити в ньому прекрасне і лихе. Але, на жаль, життя буває дуже непередбачуваним. Про це й піде мова у вірші, який я вам зараз прочитаю. Христя Алчевська. Омана. Серед буденних сірих днів, серед картин журби і горя, мені наснився тихий край і шум співаючого моря. Літали білі чайки на тлі веселої блакиті, сміялось сонце, день палав, і гори мліли ним сповиті. Там людський рід привільно жив, вогнем життя він весь проймався, не бився, не плакав, не тужив і світлом радості пишався. Блищали іскри золоті на хвилях, в листю і у травах, і мрії йшли удалечінь на хмарах легких, золотавих. І птахів спів, і гамір їх, і світло ясних мрій і втіх у близьку хвилі життєвої складали чар доби нової. Вона прийшла, оця доба, духову стрівній люд перлину, і людська згинула журба, і рай розцвівся в ту ж хвилину. Це був розкішний твір думок. Зоря у мрії ідеальній, омана, краща от квіток, як сонце ясна в тиші дальній. А море грало навкруги, сміялись, бігли вільні хвилі, летіли усміхи з небес і цілували Ви милі. Розвіявсь ранком той мій сон, і я прокинулась, і стріла кругом братецька кров, прокльон. І пекло, де борня кипіла, над полем братським у слов'ян здіймались хижі, чорні круки, лилася кров людей посян, здіймались вгору вбогі руки. І я заплакала тоді, як плачуть гірко тільки діти. І зникли мрії молоді, упали крила, наче віти. Свобода, рівність – це все сон. За димом сонця не розглянеш, кругом братецька кров, прокльон. Сонце, сонце, чи ти глянеш? Спасибо.